Ще за життя його ім'я було оповите міфами. А по смерті й досі, навіть з амвонів церкви, яка у своєму найменуванні має слово «українська», все ще лунають анафеми.
А зараз запрошуємо авторів цієї пісні Олександра Сиченка і Ганну Литвиненко. Будь ласка.
Я дуже вдячна колективу «Чорнобривці» за таке яскраве виконання цієї пісні. І хочу вам подарувати ще свою одну пісню, яка називається «Веселкове перевесло» на слова Тамари Якубовської. Вона написана в естрадному плані, але ж мелодія відповідає тексту. Моє знайомство з такою чудовою людиною відбувається вперше ось на цій сцені. Дала мені вірш Марія Григорівна. Я коли прочитала, я зразу зрозуміла, яка повинна бути мелодія цієї пісні. І дарую вам. <laughs>
А зараз вітальне слово поета, депутата Полтавської обласної ради, заступника головного лікаря Лубенської лікарні Олександра Сиченка.
Дорогі друзі, я в першу чергу я щиро вдячний пані Ганні, щиро вдячний колективу за виконання пісні. Я вперше її почув, і вона прекрасна. Я коли писав вірш, я, ну, мелодію я не відчував. На, на мелодію просто чудово. А е, тепер відносно сьогоднішнього нашого заходу. Ви знаєте, е, такі заходи, вони мають е, ну, якусь свою задачу, зверхзадачу, мабуть. Перше, це пам'ять. Пам'ять про нашу історію, але ж е, це не тільки пам'ять. Історія, вона безкінечна, вона переходить в сьогодення. І от те, що було триста років назад, переломний момент історії Мазепа, ми зараз живемо в переломний момент нашої історії. І е, Щоби ствердилась Україна, тоді не вистачило чогось, не вистачило в сімнадцятому-вісімнадцятому році чогось. Зараз нібито вона вже і є, але боротьба за неї триває. І сьогоднішній захід, мабуть, я так вважаю, це один з елементів, один з таких, з таких капельок, які втікають в цю ріку боротьби за Україну. І спасибі Марії Григорівні, великій подвижниці, що вона це робить в такому місці, як Кременчук. Тому я до неї завжди їду. А е, Кременчук місто, ну, будемо казати, ще не зовсім українське. Я сьогодні питав, де знайти проспект Перемоги. Так зупинився кілька жінок, вони на мене дивляться. А, тоді каже одна: Побєди! А, так це ж ось тут, отут, отак, отак, Господи, твоя воля. Значить, а мій батько, який своєю творчістю все-таки стверджував українську мову, героїзм української історії, його книжки і зараз перевидаються, читаються і, дай Богу, несуть україністику в маси, до дітей, в першу чергу, до підлітків. Він казав, Україна відбудеться тільки тоді, коли переважна частина, мінімум дві третини, будуть говорити і думати українською мовою. І я, їдучи сюди, взяв його спогади, щоденник, щоденник. І от рівно тридцять років назад, це був вересень вісімдесят сьомого року, радянський ще період, такі е, рядки там є. десятого дев'ятого вісімдесят сьомого року. Бідна мова наша українська, виразна ти, милозвучна, але нещаслива. Народ забуває тебе, цурається, повсюдно переходить на російську. Справді бо, двомовність – це явище тимчасове. Рідною мовою може бути лише одна, а об'єктивні умови життя такі, що для української мови все менше і менше залишається місця. Вона повсюдно витісняється мовою російською. Пів України вже вважає її рідною. Звичайно, російська мова прекрасна. Я люблю її. Не уявляю себе без неї, без Пушкіна, Гоголя, Толстого, без Достоєвського, Шолохова, без світової культури, з якою я познайомився через російську мову. Англійська, кажуть, Набоков, ще прекрасніша. Та що з того? Які б не були чудові чужі матері, а своя найкраща. Так і ти, мова наша рідна, бідна, ти для мене наймиліша, тому і серце болить. Ну і вже от зараз, прочитавши ці рядки, коли я перевидавав, е, видавав щоденник, я сам написав такий вірш «Звуки рідної мови. Літ маю немало, і кожного дня природно, як дихать, ходити, я рідної мови співучі слова вживаю, щоб думати, жити. Їх вперше в колисці від мами почув, вивчав наполегливо в школі. За все, що досяг у житті і здобув, я дякую слову і мові. З російської Пушкін до мене прийшов, з англійської Дікенс і Купер.
Але до Шевченка найбільша любов, в нім біль України і муки, Малишка і Стуса люблю, Гончара, захоплююсь Маликом щиро, у слові письменників сила земна, народ наш надія і віра. Трипілець і скіф, Гот і Ан слав'янин нам пам'яті коди донесли, ці предки із праісторичних глибин для нас в звуках мови воскресли, в ній сила і розум усіх поколінь, що жили від Сяну до Дону, вона зазнавала нещадних гонінь і знов відродилась по тому. Сини наші й доньки, звертаюсь до вас, гуртуймося, разом ми сила, і хай же звучить на землі повсякчас українська, чарівна і мила. Дякую.
А зараз запрошується до слова депутат міської ради Дмитро Кавунник.
Добрий день. Я вітаю вас всіх зі святом, з Днем писемності та мови. Дякую, що зібралися, тому що якщо ми не втратимо автентичність свою, а це саме захід для підтримання аутентичності, то ми маємо шанс бути щасливими. Бо та людина, яка все вимірює тільки грошами, вона ніколи не буде щаслива, тому що ніколи не буває достатньо. І саме такі заходи, саме такі люди повинні нести е, слово, наше українське слово у маси і е, вчитися е, розмовляти українською мовою. От я саме до чотирнадцятого року майже не розмовляв українською мовою. І так я її знаю, так я її розумію, так я пишу добре все, але я її не використовував. Чому? Тому що я, ну, як і більшість кременчужан, я інженер-технолог, і вся та документація, вона була на російській мові. Я навчався на російській мові. Не, ніколи не пізно, як я от про себе кажу, вчити мову, і це не буде... Це навпаки, я, у мене дуже багато друзів, я дуже багато подорожував раніше до депутатської діяльності, зараз, на жаль, часу немає. А, мої закордонні друзі знають по три, по чотири мови, декілька є й більші, більше знають. І це дуже розумні, чудові люди, але вони пам'ятають свою батьківщину. Вони е, завжди цікавляться, навіть коли вони, от, е, у мене є друзі сирійці. Ви знаєте, що в Сирії теж е, така ситуація набагато страшніша, ніж на Україні. Але вони завжди пам'ятають свої от сирійські, там я деякі бачив, у нього є вірші, він в іншій країні зараз живе, але у нього є література. Тому, е, якщо ми будемо по цьому шляху йти і далі, то все буде добре у нас. Я ще раз хотів вас привітати зі святом. І ми, я приготував невеличкі подарунки, це книжки, збірники українських письменників і вчителям української мови. Пізніше ми роздамо їх, так, да?
Добре, дякую.